Вахтанг говорив про <clears throat> те, чим відрізнити, наприклад, харківця від білгородця. Мені здається, що одна із ключових речей, яка би їх відрізняла, полягала би в гуморі, у почутті гумору. Одна із найпотужніших таких антиколонізаційних е, речей, які є в нашій ментальності, які є в нашій культурі, це, власне кажучи, гумор. Він дуже часто, дуже часто колючий, дуже часто агресивний до інших, так? Але ми можемо сміятися із своєї влади, ми можемо сміятися із тих, хто, хто нам загрожує. І це природня відповідь нашої культури на світ, в якому ми живемо. І ми багато говорили про щекавицю і про цю природну реакцію, яка переходить у мем, коли тобі погрожують ядерною війною. Але глибинно можна не читати Енеїду Вергілія і не можна не читати Енеїду Котляревського. Але те, що робить нас нами, те, що робить нас спільнотою, українцями, це якраз висміювання імперського, висміювання сили, яка тобі загрожує, висміювання десь надмірного героїчного пафосу, який е, не має місця в реальності. І мені здається, що це одна із таких рятівних речей, які нам і допомагають проживати ці складні часи, але і які нас в тому числі роблять українцями, нацією, яка живе історично там між трьома великими імперіями або потугами, і яка завдяки, заради того, аби вижити, навіть коли вона не може до кінця чинити опір, вона опирається сміхом, вона опирається не вислов, висловлюванням своєї неповаги, але робить це в культурний такий спосіб.
І о, дуже, дуже показовий момент, коли Курков говорив, та була ще одна панельна дискусія, яка мені дуже сподобалася, «Мова матері, мова вбивць», про русофонних письменників, які перекладають українською мовою свої тексти і проходять оцей перехід з російської мови на українську мову письма. І от Курков говорив про те, що коли він писав поезію на початках своєї там письменницької кар'єри, то у нього була поезія трьома мовами, і е, українською мовою він писав щось смішне, гуморне. З одного боку, ми знаємо, що мову українську називають, знаєте, дуже багато є принизливих таких конотацій, пов'язаних з тим, що українська мова – це мова, якою можна сміятися, але не можна писати про серйозні речі. Курков не вкладав такого підтексту, я просто, я просто зараз хочу пройтися по цій думці. Так от, дуже часто до української мови зверталися як до того, що отут можна українською посміятися, но серйозну, драматичну історію там на один плюс один відмовлялися знімати українською мовою, тому що ну як же ж українською про драматичне. Але тут підтекст і ще й інший, ну точніше не підтекст, а Тут є ще й інший фактор. Фактор того, що сміх дозволяє справлятися з найскладнішими моментами. І якщо подивитися дійсно, от та різниця, коли ви шукаєте приклад, щоб розказати іноземцеві, чим українці відрізняються від росіян, ви можете говорити про почуття гумору і про число мемів, які з'являються у відповідь як на якісь події, які є позитивними для українців, так і для, у відповідь на події, які можуть бути травматичними, але ми все одно їх висміюємо. І е, взагалі можна подивитися, можна сказати, що е, якби ви розуміли, іноземцям можна сказати, що якби ви розуміли взагалі українську і російську мову і могли оцінити контент, який з'являється після е, потрясінь чи якихось великих подій в російському інтернеті і в українському інтернеті, ви б побачили, наскільки український інтернет сповнений креативом, гумором, безкінечним якимось переосмисленням, нанизуванням багатьох смислів і наскільки ми фонтануємо взагалі різними ідеями. Навіть у найкритичніші якісь там моменти знімаємо якісь, малюємо якісь карикатури, те, що в російському просторі цього фактично немає. І більше того, там гумор завжди був стандартизований, зашорений, дозволений певним чином. І, відповідно, в цьому дуже велика наша різниця. Ось ця книжка «Право на сміх», двотомник, який я вам цитувала в читанці неодноразово, він же розповідає, це двотомник, який розповідає про діаспоріянський гумор. І цей діаспоріянський гумор якраз існував у не загартованому вигляді, як існував гумор в Україні український в радянському періоді, тому що Остапа Вишню змушували писати про ОУНівців там і не самостійну дірку і так далі, і так далі, і змушували його писати жахливі речі, а те, що він мав свободу писати самостійно, він все одно під, під, підлаштовував під цензуру. І гумор український досить специфічний був в лещатах Радянського Союзу. Але якщо подивитися на діаспоріянський гумор, то різниця просто феноменальна. І одразу можна побачити, в чому різниця між вільною людиною і людиною, яка загартована, залякана і зацькована. Тим не менш, якщо говорити про гумор, одна з найкращих, <laughs> один з найкращих жартів прозвучав від Євгена Глібовицького.
А як ви думаєте, який образ сильніший культурний: троянський кінь чи українська фура?
Я думаю, що щекавиця. Ми у всьому бачимо позитивні можливості за будь-яких сценаріїв. Так що.
Тобто ми навіть на ядерку реагуємо, на погрози Путіна ядеркою, ми реагуємо як про щекавицю, да? А, і Глібовицький про це нагадує, і теж йому, коли йому ставлять оцей <laughs> троянський кінь чи наша фура. А це якраз день книжкового арсеналу, коли відбувалася саме спецоперація від Ес Бе У, і, очевидно, всі про це говорили. Ну і а, чергове нагадування про те, що насправді, ну, звичайно, спецоперація Ес Бе У проти самольотів в трусиках – це позитивне явище, але, знову ж таки, всі погрози Росії, всі виснаження нам, нас деморалізацією, дискредитацією, погрозами переростає лише в те, що ми починаємо креативити про щекавицю. І це дуже класна історія про те, щоб показати, яким чином працює наш, наша спільна психіка, спільна психіка українців. Дуже багатьом не зрозуміли оцей прикол, пов'язаний з а, тим, що у нас бомблять місто і вночі, ну, тобто, насправді, вони просто не те, що не зрозуміло, вони просто навіть це не спостерігають, але, знову ж таки, коли, коли якась небезпека або обстріли чергові, або, не дай Бог, приліт, ти заходиш у фронтстрічку, і фронтстрічка видає тобі як біль, так і дуже багато якогось злого чорного гумору, але цей чорний гумор допомагає нам справлятися. І цей чорний гумор, він же ж виник не зараз, і не п'ятдесят років тому, і не сто років тому, знаєте, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Ну це ж гумор, гумор про глибоко рабську ситуацію, про глибоко рабську ситуацію, але це характеристика українця. І от ти часто, знаєш, ти часто стоїш перед якимось дуже складним запитанням, на яке ти не можеш довго дати відповідь, а тут у тебе, ти слухаєш цю дискусію, і у тебе відбувається прорив, що о, ну, креатив. Почуття гумору – це те, що нас дуже відрізняє від росіян. Це дуже нас відрізняє від росіян. І ми сміємося і над собою, і над сусідами, і ми сміємося класно. Ми сміємося не принижуючи, не опльовуючи. Ми сміємося е, таким чином, що це нам надає силу. Ми не принижуємо, ми даруємо собі силу тим, що здатні знайти смішне в найтрагічніших ситуаціях. І це офігенна класна думка, яку ти виносиш після того, як послухаєш класні дискусії.